Не забув, не згубив, не продав, не злив, з ким
Даю 2 минуты на размышление.
Давайте, знаешь, нахуя?
ходив, воював, помирав, ожив на
У вас осталась минута.
Не вижу рук, блядь!
краю похую, досилай патрон, фотосесію зробить ворожий дрон. У бліндаж затягав черговий трофей, накладав бандаж, в голові Дісней, замутив двіжняк, проїбав тепляк, телефон згорів, як робить селфак.
Хорош.
Не забув, не згубив, не продав, не злив, з ким ходив, воював, помирав, ожив на краю похую, досилай патрон, фотосесію зробить ворожий дрон.
Я хочу услышать ответ, договариваться будем.
Почитав ТГ, майже не ВГ, ляскотів затвор, піддав в упор, GoPro на шлем, і нема проблем, на штабах контроль, уїбав за ноль, уперед, вперед, із вовком берет, на засаді був, готував секрет, заводив в окоп, виводив у тил, в рюкзаку нон-стоп, на ТТшці пил.
Дуже добре. Дякую за роботу. <laughs> Не повезло. Я.
Не забув, не згубив, не продав, не злив, з ким ходив, воював, помирав, ожив на краю похую, досилай патрон, фотосесію зробить ворожий дрон.
Давай, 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 залізай. Йобаний в рот.
Мінував сіряк, запускав 3Т, тричі народ, на спині АТ, пробивав тропу, набивав тату, визначав ату, вихода на слух, написав сигнал, зарядив айфон в ПСД, замовив новий шеврон, дозаправив ельку, почистив всіх, ще не все віддав і не все ще зміг.
Я зачистив два бліндажа. Охуєнно.
Не забув, не згубив, не продав, не злив, з ким ходив, воював, помирав, ожив на краю похую, досилай патрон, фотосесію зробить ворожий дрон.